Ці ролики дійсно, коли наші військові годують там місцеве населення, вони дають їм воду, необхідні медикаменти і роблять усе,
Наші військові а, годують місцеве населення. Росіян. Росіян. Хто нападає, хто мародерить, хто нищить? Росіяни. Хто гвалтував наших дітей? Росіяни. Ірина Верещук заявляє, ми дотримуємося норми гуманітарного якогось там чогось. Ви що? Йдіть своєю гуманністю у ср... Як казав колись Зеленський, так там, колись він казав, ще не бувши президентом, він сказав, ідіть у с**, як матерям, батькам, яких, е, дітей, яких гвалтували зараз на тимчасово окупованих територіях, слухати вашу оцю, оцю х... пост російською мовою.